Всім привіт! Дане відео – це відповідь на запит дівчаток саме з технічної сторони, як саме я вишиваю своєю парковкою у межах 10 хрестиків. Тому це відео більше для тих, хто або вчиться вишивати, або хоче розібратися саме у цій парковці в межах 10 хрестиків. Не знаю, як по-іншому пояснити, тому спробую просто вишити от даний квадратик 10 на 10 повністю весь, щоб було, мені здається, наглядно видно, як саме я вишиваю. Почну з того, що я розпочинаю новий листок схеми і з оцього першого квадратика. На ньому я буду саме демонструвати, як саме я вишиваю. Як ми бачимо, тут досить в нас багато різних значечків. От максимально, скільки можу, я приближу. Досить багато значечків, і їх я буду вишивати своєю парковочкою. Немає значення, з якого значка починати. Зазвичай, коли от така каша значків, я вибираю якийсь котрийсь з значків, якого найбільше. Або в іншому варіанті, коли багато схожих кольорів, я можу починати від найконтрастніших кольорів з сторони темних. Тобто, якщо є чорні чи темно-коричневі, я починаю від них і так рухаюся в сторону світлих. Але це не принципово. Тому я закріплю для себе схемку таким чином, копієчка і магнітик, щоб вона була ближче до мене, так як вишивати через камеру буде трошечки незручно, мені здається. От, і будемо працювати з оцим квадратиком.
Тут в мене закінчився верхній ряд. Останній 10-й рядочок закінчився. І по схемі, як ми подивимося, от я відшила оцей крайній, самий в куточку хрестик в мене іншого кольору йде, отакого. І в наступному рядочку в мене починатися знову будуть ці значки. Але в межах 10 я вже цей колір відшила. Тому я завжди, як вишиваю гобеленовим напівхрестиком, зверху, з пустого до повного. Я знизу вверх вишиваю і з пустого до повного. Тому я паркую оцей верхній хрестик в куточок зверху, звідки я буду починати вишивати. Отаким чином я паркую, вивожу голочку і просто собі її вверх, де буде під оформлення, от голочку втикаю в канву, яка піде під оформлення. Мені немає значення, чи вона розтягне хрестик, чи ні. Далі потрібно буде вишивати іншим кольором. Ну, наприклад, я буду вишивати оцим чорним кружечком. В мене закінчився цей колір в схемі, і він в мене буде в наступному квадратику 10 на 10. Знову ж таки, перший і другий, перші хрестики будуть такого кольору. Якщо я починаю паркувати з правої сторони, точно так само тут. Я собі просто на початку вибираю, чи я буду в ліву, чи в праву сторону, якщо паркувати, якщо їх ну, багато буде ще в роботі. Якщо він один, тоді питань нема, де його паркувати. Відтак я буду паркувати от оцей другий хрестик. І знову ж таки в його верхню частину. Тобто перший ми пропускаємо, в другий я паркую цей край нитки. І знову ж таки паркую його вверх пустий від канви.
Час від часу, щоб не заплутуватися в самій схемі, я закрашую ті кольори, які я вже відшила. А коли листочок буде повністю, не листочок, а квадратик буде повністю відшитий, я просто його заретушовую повністю, щоб воно мені не заважало в роботі. Так, дивимося. Наступного кольору, якого в нас багато, це оцей квадратик з такими загогулінками. Беруся за цей колір. Закінчила я вишивати цей колір. І от в наступному квадратику він у мене буде перший в другому рядочку. От туди я і паркую ниточку. Далі колір, якого в мене багатенько, це буде буквочка А, значок собачка. Працюємо з цим кольором. І знову ж таки в наступному квадратику у нас зверху найближчий цей значок, верхню його частинку ми паркуємо голочку. Наступний у нас значок, такий кружочок у вигляді руля. Беремося за цей колір.
Ми дивимося на схему. Тут ми відшили цей значок руля, в наступному квадратику у нас його нема. Тому тут ми і закінчуємо з цим кольором. Тобто мікрозакрепочкою я фіксую ниточку і обрізаю. От таким чином у нас відшито весь квадратик, крім вверху двох прямокутничків, ромбіків таких, які нам також будуть переноситися в наступну роботу по листку. В наступному квадратику вони є, тому ми їх також будемо переносити. І так, подивимося. Відшито у нас 100 хрестиків. Ми їх передивляємося. Якщо якийсь потрібно поправити, ми поправляємо. Бачимо, ниточка, яка в нас вилізла, стирчить. Я її просто натягую і ножничками обрізаю зверху максимум до канви, але щоб не розрізати ниточки. Отак у нас з вами разом вийшло нам відшито 100 напівхрестиків. Тепер дивимось по схемі. В наступному квадратику у нас є кілька ниточок вже припаркованих. Ми дивимося по схемі, що нам потрібно в роботу, з чим ми можемо починати працювати. І по цьому ж самому принципу, попередньо там, наприклад, кому заважає, ми замальовуємо повністю цей квадратик, заштриховуємо собі його.
Що він у нас без пропусків, немає таких одиночок, які нам потрібно буде вишивати, наприклад, в цьому квадратику один, в тому один. То такі одиночки я залишаю на самий кінець роботи. А так, зазвичай повністю замальовую цей квадратик, щоб видно було, що він у нас повністю відпрацьований. І так, в наступному квадратику у нас з припаркованих ниточок самий перший трикутничок, розвернутий вліво, вже є припаркований. Ми по цьому ж принципу беремо нитку і знов з рядочок доходимо до кінця, повертаємо сюди і з рядка в рядок відшиваємо значок трикутника. Так само дивимося, потрібно нам наступний листок його перенести, не потрібно. Значить, ми де останній трикутничок відшиваємо, там ниточку і обрізаємо, фіксуємо і обрізаємо. Він нам більше в даному стовпчику не пригодиться. Якби потрібен був, ми б його просто перенесли в наступний третій квадратик. Далі по цьому ж принципу вибираємо другий колір. Наприклад, трикутнички у нас будуть зашиті вже, і між ними ромбики. І добре буде видно, де ці ромбики от, залишилися місця світитися. Відшиваємо ці ромбики. І так далі, колір за кольором, колір за кольором. От таким чином у нас виходить вишивати парковкою по кольорах в межах 10 хрестиків. Я надіюсь, що доступно це все пояснила. Якщо в когось якісь є питання, задавайте. На цьому з вами прощаюся. Дякую вам за перегляди і па-па!